Чи є різниця, який термінал від'єднувати, мінусовий чи плюсовий?
Плюс тоді мінус. Або навпаки.
А яка різниця? Тобто, по факту, чисто з фізичної точки зору, байдуже, що від'єднувати, чи мінус, чи від'єднувати плюс. Але з практичної точки зору, так як ви сказали, що у нас не було ризику замикання плюсової клеми, коли ми її від'єднуємо, який може бути ризик? Умовно, якщо у нас є клема, які є, затискаються ключиком на десять, так? Ви можете крутити ключем і плюс просто замкнути на що?
До корпуса.
На корпус, і у вас станеться коротке замикання.
Ключом вперти цей.
Ключ привариться там умовно до корпуса, чи будуть іскри. Але чисто фізично нема різниці, що від'єднувати, чи плюс, чи від'єднувати мінус. В сучасних автомобілях часто клеми вже є швидкоз'ємні. Вам навіть не треба нічого крутити, у вас є така кліпса, ви її підняли, витягнули, чи там нажали, як, наприклад, в джип є, і витягнули. Тобто цим вже, ну, це робиться вже дуже і все просто. Але не у всіх автомобілях. Багато ще всюди, де клеми треба що робити? Закручувати.